Так, друзі, всім привіт! Вашій увазі ми зараз презентуємо лот номер 2, другий на сьогоднішній день мішечок нашої позиції дитячих речей. Це халатики флісові, дитячі, за дуже вигідною ціною, лише по 1 долару 75 центів за кілограмчик. Передивляємося цей мішечок, це вже лот номер 2. І замовляємо. 35 доларів буде коштувати ось така позиція дитячих флісових халатиків. Ось дивіться, із собачками, тут з котиками різні зустрічаються для малечі. Такі цікавенькі халатики. Вони м'якесенькі, приємні на дотик, в хорошому стані і за такою вигідною ціною по 1 долару 75 центів за кілограмчик. А мішечок вам обійдеться всього-навсього в 35 доларів. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення і вказати, який саме мішечок із відеоогляду ви бажаєте придбати. Саме ця позиція є в наявності, можна замовляти і без оглядів, запечатані, не розпаковані мішечки. А хто бажає із огляду, ось, будь ласка, лот номер 2, другий на сьогоднішній наш недільний випуск. Передивляємося цю позицію, передивляємося мішечки, вибираємо для себе саме ті, які вам більше до вподоби. Сьогодні в цей недільний випуск ми вже показали вашій увазі дуже багато різних позицій. І ось такий лот, це вже у нас другий на сьогоднішній день. От халатики йдуть у нас із поясочками, і без поясочків зустрічаються, але це не проблема. Їх можна зробити самостійно. От і для хлопчиків, дівчаток такі різнокольорові, красиві. Передивляємося цей лот, кому сподобається, можна буде замовити як із відеоогляду. Хто бажає, будь ласка, замовляйте також і без оглядів, запечатані, не розпаковані мішечки. От вони м'якесенькі, пухнасті, отакі от з капюшончиками є модельки. Гляньте, яка чудова позиція. Це все у нас, друзі, лот номер 2, другий вже на сьогоднішній день на огляді.
Передивляємося цей мішечок. Це у нас лот номер 2. Перший вже також у нас був на огляді, показали його, відзняли. Позиція плюс-мінус іде одинакова, тому спокійно замовляйте не лише із відео, можна спокійно брати цю позицію і без оглядів, запечатаних, не розпакованих мішечків. Ось гляньте, які чудові, красиві. І лише 1 долар 75 центів за кілограмчик. Мішечок вагою 20 кілограмів буде коштувати лише 35 доларів. Тут і для малюків, і для більш старшеньких. І так, кому сподобався саме цей лот, забираємо цей мішечок. Є, був у нас огляд і першого, можете порівняти, переглянути обидва лоти і вибрати для себе той, що вам більше сподобався. Це суто дитячі халатики. Дякую, друзі, за увагу. Чекаю на ваші замовлення.